Всім привіт! Мене звати Дмитро і ви на каналі TOPMASTER. Як ви бачите, в нас же зима і кожен із нас шукає спосіб, як зігрітися, навіть у найсуворіші морози. З настанням морозів тема одягу з підігрівом актуальна як ніколи. І ви знаєте, що в нашому магазині TOPMASTER є великий вибір речей із підігрівом, а саме рукавички, шкарпетки, устілки, термобілизна, чоботи та, звісно, жилетки із підігрівом в трьох абсолютно різних моделях, про які ми сьогодні і вам розповімо коротко про їхні характеристики, покажемо, чим вони відрізняються між собою та перевіримо, на який час їх вистачить в роботі від нашого павербанка. Інноваційні речі з підігрівом – це ідеальний варіант для тих, хто хоче зігрітись і цінує комфорт та мобільність у холодну пору року. Головною перевагою від звичайних теплих речей, як ви вже зрозуміли, є система підігріву. Тут вшиті всередині невеличкі нагрівальні елементи, тени, які розташовані в ключових зонах на спині, грудях та шиї, тобто на самих основних точках тіла. Вони працюють на основі сучасної технології вуглецевих волокон, що забезпечує рівномірний розподіл тепла. В нашому магазині є великий асортимент для будь-якого клієнта, як кажуть, на смак та колір. Сьогодні я вам покажу три різновиди жилетів. Звичайний класичний, модель HV103, камуфляжний VR156 та із капюшоном HV203, який ви бачите на мені. Коротко про основні характеристики. Наповнювач, фліс, тип тканини 100% поліестер, напруга 5 вольт, потужність 9-10 Вт, вага 800 грам та із капюшоном 1 кг, температура нагрівання до 65 градусів. В кожній із цих моделей є 9 зон обігріву, 6 зон знаходяться на задній частині, тобто обігрівають спину, 2 зони в області карманів, трішки вище поясу, і ще одна на комірцеві. Жилетки мають три режими регулювання температури, що дає можливість вам легко підібрати оптимальну температуру під свої потреби. Крім того, жилет виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечують відмінну теплоізоляцію. Температура регулюється від 25 градусів до 65 градусів. Давайте продемонструємо. Отже, беремо портативний павербанк, в нашому випадку це на 20 тисяч мАч на вході, та підключаємо його до жилета за допомогою USB кабеля, який знаходиться у внутрішній кишені, яка йде на блискавці. Затискаємо кнопку включення і тримаємо 2-3 секунди. Індикатор починає блимати червоним кольором. Це свідчить про те, що ми перемикаємо режим обігріву від мінімального до максимального. Ставимо павербанк в зручну кишеню та вмикаємо перший режим роботи. Це в нас від 25 до 35 градусів. Як ми бачимо, індикатор на кнопці включення горить синім кольором. Другий режим підсвічується білим кольором.
Температура від 35 до 45 градусів. І третій режим індикатора підсвічується червоним кольором. Це максимальна температура від 45 до 65 градусів. Його, я думаю, ви будете використовувати найчастіше, щоб швидше зігрітись. Хочу звернути вашу увагу, що в моделях із капюшоном та класичній вже зроблено дві незалежні зони нагрівання. Давайте я вам покажу. Тут ми можемо вмикати та вимикати, переключати різні режими нагріву, окремо передню зону і окремо задню зону жилету. Це дуже зручно, якщо ви на вулиці, коли сильний вітер і ви стоїте до нього спиною. Тоді вам потрібно вімкнути задню зону на максимум, а передню можна на мінімум, або взагалі вимкнути, щоб економити заряд батареї. Хочемо звернути вашу увагу на тканинах, із яких виготовлені наші жилети. Це перевірені тканини від надійних постачальників преміум класу, які перевірені нашими клієнтами вже не один рік. Вони виготовлені із високоякісних матеріалів поліестер плюс бавовна, яка відрізняється дизайном і гарною еластичністю та хорошим теплоутримуючим ефектом. Дані жилети зручні, теплі та приємні у повсякденному використанні. Всередині кожна модель пошита спеціальним матеріалом із сотами, який набагато краще тримає тепло вашого тіла, що забезпечує більший ефект обігріву. А модель із капюшоном, так як вона розрахована більше як верхній одяг, має ще спеціальне покриття на зовнішньому шарі тканини, яка створює легкий бар'єр для води, захищаючи вас від дощу та снігу. Це дозволяє зберегти ваші речі та тіло сухими навіть при несприятливих погодних умовах. Тут також ми отримуємо прорезинену блискавку, захисну накладку із внутрішньої сторони блискавки, яка не пропускає вітер та вологу. Це забезпечує додатковий рівень захисту від промокання. Застібки прошиті якісно та практично незамітно. В нашому асортименті є всі розміри від малого розміру М, який підійде дітям або жінкам, до самого великого 4XL. Більш детальніше ознайомтеся із розмірною сіткою, щоб правильно підібрати жилет, ви зможете в нас на сайті. А щоб краще вам пояснити, як правильно вибирати розмір, давайте я вам продемонструю. Мій ріст 164 см, вага 63 кг. Мені чітко підходить розмір М, довжиною 65 см, плече 43 см. А для прикладу, в порівнянні із моїм колегою, в якого ріст 186 см, вага 95 кг, йому вже підходить розмір 3XL із довжиною 73 см, плече 53. Надіюсь, так вам буде набагато зрозуміліше. Хочу зауважити, що жилети камуфляж VR156 та модель Classic HV103 ідуть маломіри, тому що вони розраховані під верхній одяг.
Давайте я вам покажу. Спробую одягнути такий же розмір М, але камуфляж та classic. Як ви бачите, вона суттєво менша по розмірах і мені вже некомфортно, тому мені потрібно брати більший розмір L. Отже, моя рекомендація – вибирати не по розміру, а уважно дивитися розмірну сітку в сантиметрах. Там ми для вас вказали вірні розміри, так вам буде дуже просто та й швидко підібрати саме свій розмір. А тепер давайте за допомогою тестера перевіримо, скільки наші жилети споживають потужності, та порахуємо, наскільки часу нам вистачить нашого повербанка на 20 тисяч мАч. Почнемо перевірку із двохзонного жилета із капюшоном. Підключаємо тестер до павербанка і до нього вже під'єднуємо USB кабель від жилетки. Вмикаємо відразу максимальний червоний режим на 65 градусів на двох зонах і дивимось споживання. В нас показує 1,8-1,9 ампера. Якщо перевести в міліампер годин, це буде 1800-1900. Тобто на максимальному режимі при вімкнених двох зонах нам вистачить нашого повністю зарядженого павербанка на 20 тисяч міліампер на 10-11 годин роботи. Це я вам скажу досить багато. А тепер давайте вимкнемо один режим спереді і залишимо тільки обігрів на спину. Зажимаємо на 2 секунди і дивимось на тестер. Нас же показує 0,8-0,9 ампера. А це означає, що в його в такому режимі вистачить вдвічі більше, а саме на 20-22 години роботи. Також давайте перевіримо однозонний жилет камуфляжа модель VR156. Під'єднуємо до тестера, вмикаємо відразу на максимальний режим і дивимось на витрати. В нас показує 2-2,1 ампера. Тобто трішки більше, ніж в попередній моделі, і в такому режимі ми зможемо обігріватись 9-10 годин. Ви все бачите самі, я вважаю це ідеальні показники. І я хочу звернути вашу увагу, що жилет за пару секунд вже гарячий в тих місцях, де знаходиться зона обігріву. Тобто нагрівання відбувається буквально моментально. Надіюсь, ми вам допомогли зрозуміти, що таке жилети із підігрівом, як вони працюють та наскільки часу вам вистачить обігріву від вашого повербанка. А в мене на цьому все. Вам дякую за увагу, а якщо відео для вас було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. Нам буде дуже приємно і ми будемо робити ще більше відео для вас. А хто хоче ознайомитись із цінами або замовити даний товар, посилання на наш сайт TOPMASTER буде, як завжди, в описі під відео. Переходьте. До зустрічі!